Перш ніж почати, важливо перевіряти завжди, увімкнений у вас мікрофон чи ні. Бо бувають випадки, коли я записую відео, там 10 хвилин, 20, потім розумію, що мікрофон я не увімкнув. Тож, друзі, вітаю! Стикнувся я сьогодні з проблемою, з певною. В чому суть? Суть в тому, що є потреба налаштувати розширене відстеження конверсії за допомогою Google Tag Manager, а такої можливості в Google Tag Manager немає. Що в такому випадку робити? Показую на першому кейсі, як я робив раніше. Ось тут, де в налаштуваннях покупки, ми передаємо ось ці дані. Тут ставимо флажок такий, додати дані, що надають користувачі з вашого сайту. Далі ви створюєте змінну по типу User Provided Data і додаєте в неї інформацію звідки завгодно. Це може бути Data Layer, можете напряму брати з сайту ці дані, неважливо. Головне, що ця змінна є, і далі ви її прикручуєте безпосередньо до самої події покупки. А я стикнувся на другому аккаунті з такою проблемою, що просто зникла ця опція, в якій ми передаємо дані про користувачів, саме про email в нашому випадку, та номер телефону. Довго шукав, думав, що можлива причина в тому, що Google Tag Manager в різний час запущені, налаштовані. Ні, ніякої кореляції між цим немає, просто, просто немає такої опції. Тому що, наприклад, ось цей Google Tag Manager, я вам би сказав Merchant Center, мав на увазі Tag Manager в попередньому слайді. Цей працює набагато довше, цей працює десь 2 роки, а той другий, що я вам показував, він працює, ну, приблизно 3 місяці. Тому цей новіший, і тут ця опція є. В старішому цієї опції немає. Шукав я матеріали у відкритих джерелах, нічого не знайшов, тому вирішив експериментувати. Почав шукати різні теги, можливо, щось десь змінилось, і Google просто, як завжди, забув нам про це повідомити. І знайшов таку штуку. Знайшов таку штуку. Знаходиться вона ось тут, до теги Google реклами. І називається вона Google Ads User Provided Data Event. Обираємо її. Далі вводимо ідентифікатор конверсії. В нашому випадку це ідентифікатор конверсії покупки. Вставляємо цей ідентифікатор конверсії покупки через Google Ads. Далі якось називаємо його. Ну, я так і називаю завжди. User Provided Data. Далі нам треба передати наші значення номеру телефону та імейлу сюди, в цей тег. Зараз покажу. Створюємо нову зміну. Зміна типу дані, що надають користувачі, ручна конфігурація. І далі уявимо ситуацію, що в нас вже є створені ці змінні. Наприклад, це зміна рівня даних, яка називається, наприклад, це у нас що був email. Ну, нехай так і називається. В яку ми передаємо значення імейлу користувача. Таким же чином створюємо нову зміну. І варто зауважити, я не просто з голови беру назви цих змінних, це просто ті змінні, в які я буду передавати ці дані за допомогою рівня даних, конкретно в цьому випадку. Тому що варіантів передачі даних, ну їх там, типу, можна як завгодно передавати. Так, знову створюємо другу змінну. Саме в її я буду передавати дані по номеру телефона, про номер телефону. Знову ж таки називаємо, якось щоб було зрозуміло, User Provided Data. Ми все створили, ми її прикрутили до тієї конверсії, яка у нас відповідає за покупку в Google Ads. Ми додали дані, а саме email та номер телефону. Тепер нам залишилось його до чогось прикрутити, до якогось тригеру, до якогось активатора. В цьому випадку ви вибираєте тригер-активатор, який у вас відповідає за безпосередньо подію покупки. В моєму випадку це ось ця подія, яка називається GA4 Purchase. І все. Зберігаємо дані і публікуємо. Обов'язково не забуваємо публікувати. Таким чином ви обходите ось це внутрішнє обмеження. Ні, навіть не так. Це не те, що внутрішнє обмеження, це просто другий альтернативний спосіб, який використовується для передачі даних, для передачі розширених даних про ліда. Я думаю, що це було пов'язано з тим, що у Google є певні вимоги до шифрування даних, а коли маркетологи чи ті, хто налаштовують Google Tag Manager, передавали дані без нешифрування, там цей процес називається без хешування. Це є порушенням політики, і Google не захотів попадати на гроші. Тому вони створили такий другий альтернативний варіант, в який ми передаємо ці дані напряму, але в саму систему аналітики ці дані потрапляють в хешованому вигляді за рахунок того, що ми використовуємо конкретно ось цю зміну. Тобто вони заходять туди, ну, в хешованому вигляді, тобто це майже те ж саме, ну, не те ж саме, що шифрування. Коротше, просто не потрапляють напряму ці дані в систему аналітики. Тобто вони використовуються в якості такої певної прикладки, яка шифрує, хешує ці дані і передає їх вже в систему аналітики. Я думаю, що це, в принципі, основна і єдина причина, чому вони так зробили. А якщо відео було вам корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб отримувати ще більше корисних відео про будь-які оновлення в Google Ads, Google Analytics, Google Tag Manager та в Google Merchant Center. Чао!